Одещина оговтується після однієї з наймасованіших ворожих атак на енергетичну інфраструктуру регіону. Нагадаю, у ніч проти суботи ворог вдарив сотнями безпілотників та десятками ракет. У більшій частині області, і, зокрема в Одесі, зникли вода, опалення та електрика. Ремонтні роботи тривають, ситуація поступово змінюється. І яка вона на зараз? Дивіться в наступному матеріалі.
В Одесі головна новина – те, що в квартири містян поступово повертається водопостачання. Щоправда, не скрізь, але в багатьох районах вода почала з'являтися ще вночі. Тож сьогодні, коли ми приїхали подивитися на машини, які розвозять технічну воду, то людей там не було, бо немає попиту. А черги до бюветів порівняно зі вчора скоротилися щонайменше втричі. Ось що розповідають одесити.
Бювети працюють на генераторі. Міська влада збільшила, наскільки я розумію, час роботи бюветів. Тобто вчора він працював до 22, сьогодні він буде працювати до 21. Ну, тобто всі, хто хоче набрати воду, всі мають можливість.
Сьогодні в деяких будинках почало з'являтися і опалення, проте в більшості осель ані тепла, ані електропостачання поки що немає. Люди масово приходять у пункти незламності. Їх на Одещині нині вже понад 700 і половина саме в Одесі. Тут можна зігрітися, зарядити телефони, павербанки та ліхтарі. Та ще люди просто діляться новинами. Настрій переважно оптимістичний.
Ну, тримаємось поки. Не все насправді так погано, тому що є місця, де ми можемо, в принципі, посидіти, зарядитися, там чай, кава, тому тримаємося. <laughs> Морозів немає, тому теж якби це свої плюси дає в Одесі.
Що стосується електропостачання, то наразі енергетики вже заживили помешкання для майже 100 тисяч родин Одещини. У компанії ДТЕК зазначають, що безперервно працюють над подоланням наслідків ворожої атаки, але коли саме світло повернеться в усі оселі жителів області, не прогнозують. Тож одесити шукають відповіді у чат-ботів.
Ми отримали повідомлення від чат-боту ДТЕК і очікуємо 16 грудня ввечері. Світло повинно з'явитися.
Ну, але сподіваємося, що буде раніше, бо ми бачимо, що працюють хлопці ДТЕК по місту, там, то і зазвичай вони дають трошки більш песимістичний прогноз, щоб ми потім, я сподіваюся, зраділи, що ось воно світло, але дуже чекаємо, звісно.
Ну і наостанок додам, що ворог не зупиняється і продовжує атакувати цивільну інфраструктуру Одещини. Ось і цієї ночі ударними безпілотниками в області пошкоджені енергетичні, транспортні та промислові об'єкти. Минулося без загиблих та постраждалих. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.